Доброго дня, шановне журі! Я Ніколаєнко Марія, учениця 10 класу комунального закладу Харківський ліцей номер 107 Харківської міської ради. До вашої уваги представляю науково-дослідницьку роботу за темою «Ступінь зараженості аскаридами свиней при різних принципах вирощування в дрібних і присадибних господарствах смт Чкалівське, селище Нова Гнилиця Чугуївського району Харківської області. Сучасне свинарство – це високорозвинена галузь тваринництва з величезним виробничим потенціалом. На підставі наукових досягнень в галузі свинарства в багатьох країнах світу були вдосконалені існуючі та створені нові високопродуктивні породи свиней, зроблені ефективні технології виробництва свинини в умовах потокового виробництва на великих промислових комплексах і в дрібних фермерських господарствах. На даний час провідним виробником свинини в Україні є компанія АКП «Інвест», яка знаходиться в Донецькій області Красноармійського району. Також до переліку лідерів ринку входять агрокомпанія «Калита» і агрокомбінат «Слобожанський», який знаходиться в Чугуївському районі. Метою роботи було провести в умовах присадибних і дрібних господарствах вплив зараженості аскаридами при різних принципах вирощування. Для досягнення мети на вирішення поставлені такі завдання: вивчати еколого-біологічні особливості аскариди свиної, ступінь розповсюдження аскаридозу у свинини в дрібних і присадибних господарствах, проаналізувати та опанувати методи боротьби з аскаридозом у свиней. Об'єктами дослідження поросята великої білої породи, умови утримання. Предмет дослідження – респондентські опитування любителів свиноводів, спостереження, аналіз ступеню зараженості аскаридами свиней. З метою ознайомлення з веденням свинарства у нашому населеному містечку мною було опитано 10 свиноводів-любителів СМТ Чкалівське і 5 свиноводів-любителів селища Нова Гнилиця Чугуївського району. За результатами респондентського опитування я дізналась. Окремі власники утримують тварин в добре провітрюваних сухих приміщеннях, які побудовані окремо від жилих будинків. Інші утримують тварин на власних подвір'ях, де обладнані окремі приміщення. В селищі Нова Гнилиця утримують свиней породи Велика Біла і в'єтнамські, а в СМТ Чкалівське утримують тварин породи ландрас, Велика Біла і дюрок. Отже, коли я з'ясувала, де утримують тварин, Постало питання, чим кормлять і як заготовлюють корми для тварин, а також які методи приміняють для дегельмінтизації поголов'я свиней. Далі мої дослідження довели до іншого питання, як вирощують тварин при різних технологіях і яка зараженість гельмінтами при різних технологіях. Оскільки, як мені відомо, тварин вирощують за трьома технологіями – це однофазне, двофазне і трьохфазне вирощування тварин. Як відповідали мені свиноводи селища, вони вирощують за однофазним принципом вирощування, а свиноводи з смт Чкалівське 5 чоловік вирощують те за однофазною технологією, а інші 5 за двофазною технологією. За трьохфазною технологією свиней в нашому селищі не вирощують, оскільки це займає додаткову площу для вирощування і для тварин менше стресових перегруповувань. Відбір матеріалів для дослідження на зараженість аскаридами свиней був відібраний в приватних господарствах. Чугуївська районна ветеринарна лабораторія допомогла провести дослідження на виявлення аскарид і їх лічинок. Дослідження було проведено методом Фюллеборна. Отже, аналізуючи перші дослідження свідчать, що навіть спосіб вирощування має суттєвий і реальний вплив на зараженість аскаридами свиней. В двохмісячному віці було проведено профілактична обробка проти аскаридозу, і навіть додатковий стрес для тварини не змінив результати ваги. У віці 4 місяців перевага однофазної технології передбачена. Різниця між двома групами складала 0,41%, але зараженість аскаридозом становить 2% при однофазному типі вирощування і 3% при двофазному. У віці 8 місяців ця різниця зараженості аскаридозом становила 3%, тому отримані результати свідчать, що більшу перевагу має однофазна технологія вирощування молодняку і зарядженість аскаридозом найменша, оскільки тварини постійно знаходяться в одному станку. Що збереженості свиней до завершення циклу відгодівлі свідчить також відмітити однофазну технологію вирощування. У другому досліді ми взяли тих самих тварин і провели розрахунки, які впливають на зараженість аскаридозом поголів'я на середньодобові простори свиней.
Тому ми бачимо, чим менше переводів свиней із станка в станок, отже і зараженість аскаридами найменша. У всіх неблагоприємних по аскаридозу свиней проводять планові профілактичні дегельмінтизації з урахуванням зони, спеціалізації та системи свинарства. У дрібних та присадибних господарствах свиноматок дегельмінтизують за місяць до масового опоросу перед переведенням до табору і восени перед постановою на стійло. Молодняк з профілактичною метою дегельмінтизують з квітня по грудень за схемою. Після проведення всіх досліджень можна зробити висновок. Було доведено, що ступінь зараженості аскаридами свиней при різних технологічних принципах вирощування суттєвих і реальних вплив на ріст і розвиток молодняку. Аналізуючи отримані результати досліджень, ми бачимо, що при однофазній технології ступінь зараженості аскаридами свиней найменша, чим при двофазній технології. Нами було вивчено і обговорено екологічно-біологічні особливості аскариди свиної. Профілактика та методи боротьби з аскаридозом у свиней дійсно знижує ризик захворювань.